Вундерваффе не існує. Будь-яка техніка – це лише інструмент. ЗСУ відвели американські танки «Abrams» з передової. Про це в інтерв'ю агенції Associated Press заявили американські військові. За словами адмірала Крістофера Грейді, віце-голови Об'єднаного комітету начальників штабів США, нині українські військовослужбовці спільно з американськими колегами працюють над зміною тактики. І, ймовірно, після цього «Abrams» знову з'являться на полі бою. Вперше про бойове використання важких панцерників ще взимку повідомила 47-ма механізована бригада. Тоді вони нищили росіян з «Абрамсів» під час запеклих боїв за Авдіївку. Загалом у США кажуть, що з 31 переданого Україні панцерника ворогу вдалося поцілити 5 одиниць. Осінт експерти зазначають, що в окремих випадках машина за 10 мільйонів доларів підривалася на міні і потому зазнавала додаткових уражень звичайними FPV-дронами чи скидами. Росіяни занадто прив'язані до символізму. Поцілену чи затрофейну одиницю західної техніки ворог перетворює на пересувне шоу з демонстрацією на загал. Так само ворог планує і свій наступ. На Донеччині окупанти безупину сунуть у напрямку Часового Яру і мають на меті здобути нові перемоги у найближчі 2 тижні.
Періодично в соціальних мережах, в пропагандистських каналах там десь розповідають, що нібито якийсь там російський окупант або група вже з'явились в Часовому Яру, але це все не відповідає дійсності. З символізмом пов'язано дуже багато речей, не здоровим глуздом, а саме з символізмом. Для них 9 число – це такий день мракобесія, дуже важливий, тому диктатор Путін дійсно поставив завдання російсько-окупаційним військам до 9 травня окупувати населений пункт Часів Яр. Не зжаліти ні сил, ні засобів. Тому противник об'єктивно пре вперед достатньо потужно. Це завдання противник намагається виконати минулі 2 місяці по сьогоднішній день, напевно. Просто чи вдасться їм це зробити, я впевнений в тому, що ні.
Що змінить ситуацію на полі бою найближчий місяць, коли ЗСУ вже напевно отримують усі партії потрібного і такого очікуваного озброєння від союзників. Військові експерти кажуть, що Росія спробує скористатися цим вікном можливостей і посилить атаки у травні та на початку літа. Але зрештою крапку поставлять українські артилеристи. У цьому впевнені бійці Держприкордонслужби, які разом з іншими стоять на обороні Сходу.
Ухвалений новий пакет допомоги від США, він в першу чергу надає нам додаткової сили духу І міці триматися. Ми розуміємо, що у найкоротші терміни ми зможемо відчути більшу спроможність вражати ворога артилерійськими системами на підступах. Адже треба чітко говорити, що коли у нас будуть достатньо кількість артилерійських боєприпасів, ми будемо тримати ворога на безпечній дистанції.
Найкращий бій на дистанції – це бій у тилу. У ніч проти 26 квітня росіяни позбулися ще одного багатоцільового вертольота К-32. Він згорів у Москві. В ГУР повідомляють, що вогонь спалахнув на летовищі Остаф'єво, яке використовує вороже Міннападу. Що далі? Далі буде. Олексій Пасак, 5 канал.
Брак артилерійських снарядів на фронті досі відчувається. Причому снарядів як до мінометів калібру 82, так і 120, так і до САУ та РСЗВ, реактивних систем залпового вогню. Усі чекають допомоги від західних партнерів і працюють чим є. Наша Ольга Калиновська розповість.
Як є команда виїхати на цель, то ми швидко зібралися і...
Їй більше 40. Бойовій машині, на якій працює цей веселий та дружній екіпаж. Цей град за віком старший кожного з бійців, які нищать ворога з нього.
Главний на місці.
Так.
Ні, давайте ще сюди, трохи, щоб було.
Да, треба сюди.
Так, давайте коні. Ну, бля. Дорожка вам, Оля.
Червона доріжка?
Да,
Це для мене чи для вас?
Для вас.
Ну, давайте. Я все прямо на червону доріжку стану. Що ви робите? Покажіть, як ви робите.
До бою. Приїжджаючи...
Серйозно такі стали? Ну,
Чого? Приїжджаючи на бойову, водій автомобіля подає живлення та подає гідравлічне.
Перестаньте мені інструкцію розказувати. Говоріть живо, як це є, а не інструкція.
Ні, ну погоди, як хорошо будемо гнати. Коротше, приїжджаємо на бойову, включаємо, наскільки це все швидко працюємо, виставляємо приціл, кутомір, звелися з бусоллю, і ми готові. 1,5 хвилини, і все, і кацапи там.
Раніше ці артилеристи були піхотинцями. Саме тому, каже командир, вони так трепетно ставляться до своєї роботи. Що більше ворога та російської техніки ліквідує їхній град, то менше ординців посуне на їхніх побратимів – піхоту.
Ми накриваємо квадрат, ми зразу стріляємо не одним снарядом, ми зразу накриваємо площу. Це може бути або піхота, або техніка противника. Тобто на нашому рахунку БМП спалена, спід, там багато піхоти.
Влітку 2023-го під час контрнаступу на Запоріжжі ці боги війни майже не відпочивали. Тоді артилерія працювала день і ніч, причому на бойову виїжджало одразу декілька машин.
Я задоволений за тих, що за дівчат і за жінок, я по цій причині, що я за них так хорошенько, ух, жарив їм там устрою. І все. От моя причина. Та просто за те, що наволоч, нечисть приходить так і веде себе наскільки розгуляно, розбійно, як би правильніше сказати. Та я не знаю навіть слово, як подобрати. Ну, розбійно веде себе, нехорошо. Не до мене, як до мужчини, прийшов щось мені розказати і доказати, і мене попробувати взяти. А заїжджаючи в якісь города, села або ще щось, де люди щось набували, починає вести себе як нечисть. Ну, за це треба відповідати, ну, я для цього, щоб ця нечисть тут відповідала.
Нині зі снарядами туго. Саме тому, каже Рябий, їм принципово важливо не просто налякати ціль, зокрема ворожу піхоту, а знищити її.
Саме крутіше — це коли з пташкою і ти вертаєшся з вогневої, і нам там не обов'язково там щось дивитися, ми просто зразу дивимося на комбата, і якщо ми бачимо таку штуку, то ми довольні. А якщо ми не попадаємо, то я зразу впадаю в депресію. І того, допустим, коли ми виїжджаємо з БРки, для мене принципово важливо, щоб останній стріл був ідеальним. Тому що я тоді відпочиваю нормально.
Емоції? Да я вам говорю, це такі емоції, я би побистріше да нормальніше жарнуть. Я завжди хочу жарити, їх отвечаю. Якщо хорошенько, да ще дадуть побільше. Та ви що, це для мене взагалі. Навести це хорошо, я ще дві цілі. Або, ні, дві цілі – це гламурно.
Саме для цього, каже Боля, вони тут. У перші дні Великої війни Рябий, Боля та Беус Плюс добровільно прийшли у військкомат. Причому Беус пішов слідом за рідним братом.
17 березня я прийняв присягу прямо в воєнкоматі. Прийшов в воєнкомат, кажу, хочу воювати.
Так розумію, що ваш теж брат на війні?
Да, теж я з ним, да, старший.
Рідний?
Ми з ним з початку війни пішли. Він по повістці прийшов, а я добровільний. Сам прийшов, кажу, можна. І він пропав ось 7 грудня він пропав. Вийшли на бойове завдання Работіна. Вийшли на бойове завдання і пропавши безвісті.
За більше як 2 роки війни, зізнаються бійці, вони втомилися спати на розкладачках, у кращому випадку. І у відпустці дивитися на міста, які майже забули про фронт, каже Боля.
Хочеться, ну, вернутися назад завжди. Але вдома, повірте, хорошо. Я втомився спати на розкладушці, мені мало місця. Фу.
Постоянно, короче, як хомяк якийсь. Отвечаю. Київ висить, гуляє, короче, ви пойміть, я теж хочу погулять, повісить, крепко хочеться погулять, повісить, одіться, короче, я люблю рубашки носити дуже. Одіться красиво, піти десь погулять.
Ми втомились дуже. Ми вже хочемо додому, це вже каша, вже відчувається психологічно. У нас дуже молодий колектив, у мене немає дітей, я їх дуже хочу. Моя дівчина дуже хоче, сонечко.
Мені теж страшно, я вам скажу по правді, теж страшно. Ну, я теж жити хочу, дітей хочу, у мене навіть дітей немає. Теж дітей хочу, ну. Ну, якщо треба, так треба, що зробиш? Це ж. Нам тут жити, кстати, ну, і наші діти якось, ну. У мене є дві племянниці там, ну, я хочу, щоб вони краще жили.
Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5 канал.